Мої вітання всім! Я радий зустрічі з вами знову на каналі. Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто зараз боронить нашу Україну. Вічна слава героям, які віддали своє життя у боях із Росією. В березневі дні кожного року ми вшануємо пам'ять видатного українського поета і художника, класика української літератури, мислителя Тараса Шевченка. Минуло 210 років від народження Великого Кобзаря. Однак кожне слово, написане поетом, й досі актуальне. Вашій увазі пропоную вірші Тараса Шевченка, які написані більше двох століть тому, але ніби вони описують теперішні часи України. Читаємо безсмертного Кобзаря. Тарас Шевченко. Кацап. Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина. Та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало, де тільки всралося чи стало, уже волає: отого тут все ісконне і його. Та хай тебе ухопить кат, який же ти у біса брат? Живи у рідному краю, котись в Московію свою. І враз причина тут така, й дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, піддати можу і під зад, щоб не морочив голови й летів до самої Москви. Тарас Шевченко. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Шевченко. Тихо плаче Україна.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.